Неодноразово Міністерством внутрішніх справ надавалася інформація по скоєних вбивствах 22 січня цього року на вулиці Грушевського в місті Києві. Хотів би довести до вас таку інформацію про те, що по всіх кримінальних провадженнях, відкриті кримінальні провадження по всіх фактах вбивств, ви знаєте, це Сенник, громадянин Сенник, Жизневський і Нігоян. Слідчими підрозділами міста Києва проводиться досудове розслідування. На даний час проводяться всі можливі, я підкреслюю, необхідні і можливі слідчі заходи, як негласні, так і гласні, з метою розкриття цих жахливих вбивств. Призначені всі судові експертизи, криміналістичні експертизи, очікуються їх результати. За результатом ви будете повідомлені обов'язково по висновкам цих експертиз. Встановлено те, що на даний час зброя і набої, які використовувались для скоєння цих вбивств, це мисливські набої, це вже є висновки судових експертиз криміналістичних. І, ймовірніше всього, це вогнепальна гладкоствольна зброя. Хочу зазначити те, що набої, якими завдано тілесне ушкодження всім троїм громадянам, органи внутрішніх справ не використовуються і на озброєння не перебувають. Ще раз підкреслюю, немає їх таких набоїв. Ви знаєте інформацію про те, що Нігоян був вбитий пострілом з гладкоствольної зброї, де використовувалась картеч, 8-9 грамова картеч, сплав свинца. Жизневський і Сенник. У Жизневського скрізне вогнепальне поранення грудної клітини, кулі немає в нас, але згідно висновку судово-медичної експертизи, ймовірніше всього, це 12-й калібр гладкоствольної мисливської зброї. Сенник, куля вилучена, на даний час призначена експертиза, по ньому будуть висновки, ми вам доведемо. Яке. Також 12-й калібр, гладкоствольна зброя. З метою більш якісного проведення розслідування кримінальне провадження були передані в місто Київ, де більш досвідчені слідчі, які зараз і проводять досудове розслідування. Хід розслідування, звичайно, знаходиться як на контролі Генеральної прокуратури, так і особисто міністра внутрішніх справ.